Друзі, вітаю вас. Віталій Сорокун, Комітет зовнішньої місії. І сьогодні ми у Варшаві, сьогодні ми у найголовнішого нашого представника, місіонера Міша Балога. І, Міша, ну, я дякую тобі за те, що ти поділився з нами тим служінням, яке ти тут виконуєш. І, друзі, це майже 30 тисяч біженців пройшло через Мішину церкву. І це колосальна праця не лише з біженцями зараз, а це українські церкви тут, в Польщі. Міша, що ми можемо знати і про що ми можемо молитися про тебе в ці часи?
Вітаю, друзі, брати і сестри. Дякую вам за молитви, що ви звершували до цього часу. Дійсно, потребуємо молитовної допомоги і підтримки. Зараз велика віра в те, що люди, які приїхали сюди, втікаючи від війни, вони зможуть зустрітися з живим Богом. Тому нам потрібна підтримка, щоб нові церкви, нові групи виникали в різних містах Польщі, щоб українці, які ховалися від війни, вони могли зустрітися з живим Богом. Тому, якщо є служителі, або ви знаєте, що є служителі, диякони, проповідники в якихось містах Польщі, дайте знати нам, будь ласка. Крім цього, моліться про відкриття нових церков. На сьогодні є 8 нових груп, які створилися за ці декілька місяців. Тільки в Варшаві Господь допоміг створити 2 нові церкви від нашої церкви. Але це не кінець. Ми віримо і молимося в більше, більше церков, для того, щоб більший вплив був. І не тільки на українців, яких є тут 3 мільйони, але й на поляків, які дуже релігійні, але слабо знають живого Бога. Крім цього, ми молимося також, щоб Бог дав сили нам допомагати і служити тим людям, які виїхали і залишилися в Польщі. Багато людей їдуть в інші країни, але велика кількість залишається. На сьогодні, як казав Віталій, уже 28 тисяч пройшло через нашу церкву, і ми допомогли продуктовими наборами чи ще інша допомога. Але головне не те. Головне те, що ми з кожною людиною молимося і проповідуємо їм Євангелієм, ділимося літературою. Тому, якщо, брати і сестри, Господь нагадає вам про українців в Польщі, моліться і просіть, щоб Господь благословив і дав нам силу і нових служителів. Дякую вам.
Міша сказав, що за часи війни саме через його лише одну церкву пройшло більше ніж 28 тисяч переселенців, яким вони особисто допомагали в роздачі помощі і молитвах. І зараз ви бачите цей приклад. Зараз кожен день сюди приходять люди, які отримують допомогу.
І, друзі, це проходить завдяки вашим молитвам. І, будь ласка, продовжуйте молитися про це служіння в Польщі. Тут дуже багато українців-переселенців. Вони потребують нашої допомоги. І наші церкви тут, наші місіонери, наші пастори теж потребують допомоги тут. То я ж хочу ще раз звернутися до вас, брати і сестри. Якщо ви служителі і ви зараз перебуваєте в Польщі, будь ласка, не сидіть, дайте нам знати і долучайтесь до труду, який виконують тут наші церкви. Хай Бог благословляє вас.